Вітаю! Що таке громадянство України? Здавалось би, просте питання, правда? Але насправді за ним стоїть ціла правова система, складний зв'язок між людиною і державою, який визначає права та обов'язки. Давайте ж розберемося, як саме все це працює. Ось що ми сьогодні розглянемо. Спочатку, що це взагалі таке, дамо чітке визначення. Потім, за якими основними правилами все працює. Далі, як, власне, можна отримати громадянство. І наостанок, якими документами все це підтверджується.
Тож почнімо з самого фундаменту. Що таке громадянство? У чому полягає сама суть цього правового зв'язку?
І справді, перш ніж ми перейдемо до офіційних формулювань, давайте на секунду задумаємось, що ж це за така невидима ниточка, яка юридично пов'язує конкретну людину і цілу країну? А ось і відповідь прямо із закону. Громадянство – це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, який проявляється у взаємних правах та обов'язках. Ключове тут саме правовий зв'язок. Це не просто формальність чи запис у базі даних, це ціла система двосторонніх зобов'язань. Держава має їх перед громадянином, а громадянин перед державою.
Добре, з визначенням розібралися. Але ж цей зв'язок має чимось регулюватися, правда? Так ми переходимо до керівних принципів, тобто до основних правил гри.
І, звісно, ця система не є хаотичною. Вона стоїть, так би мовити, на фундаменті з дуже чітких принципів, які визначають її логіку та суть. Ось вони, ці ключові правила. Отже, єдине громадянство. Тобто, у нас немає громадянства якоїсь окремої області чи міста. Дуже важливо, система працює так, щоб запобігати виникненню безгромадянства. Ще один критичний момент. Держава не може просто взяти і позбавити людину громадянства. Також є право його змінити. При цьому, скажімо, шлюб з іноземцем автоматично нічого не змінює. Ну і, звісно, всі громадяни рівні перед законом і зберігають свій статус, де б у світі вони не проживали.
А тепер давайте зупинимося на одному з найважливіших принципів – єдиного громадянства. Закон каже дуже чітко, якщо громадянин України набув громадянство іншої держави, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Що це означає на практиці? Це означає, що для України людина завжди залишається її громадянином з усіма відповідними правами та обов'язками, навіть за наявності іншого паспорта.
Гаразд, з правилами зрозуміло. А як щодо практики? Як саме стати громадянином? Переходимо до шляхів набуття громадянства. Це абсолютно логічне запитання, коли ми знаємо правила гри, як, власне, до неї долучитися, як людина може стати громадянином. І тут закон передбачає декілька основних шляхів. Найпоширеніший, звісно, за народженням. Існує також набуття за територіальним походженням. Це стосується людей, чиї предки жили на території України. Є процедура прийняття до громадянства, це, власне, шлях для іноземців. Крім цього, є й такі підстави, як поновлення у громадянстві, усиновлення, встановлення опіки чи піклування. Кожен із цих шляхів, звичайно, має свої юридичні процедури та вимоги.
І ось ми підійшли до фінальної, дуже практичної частини нашого розбору. Мати громадянство – це одне, а як його підтвердити? Розгляньмо офіційні документи.
Бо ж мало просто мати цей правовий зв'язок, його ж потрібно чимось підтверджувати, правда? То як цей статус стає офіційним і доказовим на практиці?
Ну, тут у нас є цілий перелік документів. Головний, звісно, це паспорт громадянина України. Далі йде закордонний паспорт, також є тимчасове посвідчення, спеціальні паспорти, дипломатичний та службовий. Існують і більш вузькоспеціалізовані документи, наприклад, посвідчення особи моряка чи члена екіпажу. Варто лише пам'ятати, що законодавство річ динамічна, і перелік може змінюватися, що й підтверджує примітка.
От і виходить, що всі ці елементи, про які ми говорили – визначення, принципи, шляхи набуття і документи – все це не існує окремо. Вони, як пазли, складаються в єдину, логічну правову систему, яка і регулює відносини між людиною та державою.
І наостанок питання, над яким варто поміркувати. У сучасному глобальному світі, де кордони стають все більш умовними, що насправді означає цей правовий зв'язок, що стоїть за ним, окрім самого факту наявності паспорта?